Ефірна композиція для активації роботи мозку, і одночасно вона виконує дуже потужну роль як антистрес. Що сюди входить? Ефірна олія лимону, сосни, евкаліпт глобус, м'ята перцева, грейпфрут. Змішуємо ефірні олії разом, кожної по дві краплі, плюс базова олія. Я беру олію В6 від Young Living, тому що там 10 рослинних олій, які являються самою кращою базою. Змішую, добавляю базової олії, потрібно 20 мл на 10 крапель ефірної олії, 20 мл базової. Я собі роблю трошки потужнішу, тому що я вже давно їх використовую. Тому користуйтеся і будьте завжди в формі. Хай ваш мозок працює як сучасний комп'ютер.